Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч «Динамо» в кваліфікації Ліги Чемпіонів, жеребкування усіх наших клубів в Єврокубках та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу київського «Динамо», яке спокійно перемогло Гамрун з рахунком три нуль. Хоча, якщо чесно, спокійно це лише дивитися на результат цього матчу. А якщо дивитися гру протягом усього поєдинку, то прекрасно було видно, що були певні проблеми у «Динамо» зі створенням моментів, з подоланням самої гри, з боротьбою проти іншої команди та те, як підготувалися до цієї команди. Хоча начебто здавалося, а до чого тут можна готуватися, якщо команда грає в чемпіонаті Мальти і можна подумати, ну, та можна не готуватися. Але ні, це сучасний футбол, всі вже навчилися грати правильно, вміють е, правильно просто розташуватися там по полю, щоб правильно нейтралізувати свого суперника. І в цілому у Гамруна більш-менш нормально виходило. Вони непогано проводили атаки. Звичайно, їм не вистачає класу, щоб це завершувати та забивати голи, але в плані гри вони десь були цікавішими, ніж «Динамо». Но «Динамо» навпаки цей клас допоміг, тому що саме завдяки ньому вони і виграли в цьому поєдинку, хоча могли забивати і більше. Ванат не реалізував класний момент, інші гравці там Шапаренко нормально не пробили. А взагалі було таке враження, що у киян, по-перше, продовжується тренувальний збір, і вони до цього матчу підійшли з думками, ну, зіграємо, а там далі вже в третьому раунді ось тоді точно почнуться офіційні матчі. По-друге, було враження, що вони приїхали до цієї країни Мальти, яка дуже красива країна, там знімали серіал «Гра престолів». Можливо, вони подумали, що це туризм для них, а тому і мали таку непросту гру. Хоча, звичайно, камінь в огород можна кинути не лише гравцям команди, а й тренерському штабу, який, як на мене, не ідеально підготувався до матчу з цією командою. Взагалі, протягом усього поєдинку в мене було враження, що ось так «Динамо» буде грати з рахунком один нуль, гратимуть, гратимуть, потім Гамрун заб'є на останній хвилині і матч завершиться з рахунком один один. Але знову ж таки класу цієї команди не вистачило, щоб забити, но «Динамо» навпаки забивало свої голи. Будемо сподіватися, що і гравці, і тренерський штаб якось краще будуть готуватися до наступних матчів. Є ще матч-відповідь, до нього також треба відповідально ставитися. Но попереду на «Динамо» чекатиме третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, де вони зіграють з переможцем пари Пафос Макабі Тель-Авів.
Бо складається враження, що ось ці команди, а ми знаємо, що іноді команди з Кіпру та Ізраїлю можуть показувати якісний футбол, то по цьому поєдинку з Динамо, ну, вони б зараз в них виграли. І тоді б казали би, ну, а що ми можемо зробити? Ну, ізраїльський та кіпрський футбол зараз на підйомі. До речі, що цікаво щодо цього жеребкування, то якщо Динамо умовно програє, то вони так само вийдуть на пару Пафос Маккабі Тель-Авів, але на переможеного. І ще одне, що хотілося б додати щодо Динамо, що мені не подобається, це регулярний сталий склад. Він взагалі майже не змінюється. Хочеться бачити там нові обличчя, тому що якщо ми будемо бачити лише одні обличчя, то це означатиме, що в Динамо немає конкуренції, і ці гравці, які там грають, вони розуміють, що немає ніякої конкуренції, можна проводити тренування на лайті, на сішки, так би мовити, і він буде знати, що в наступному матчі, на наступному тижні він точно вийде в основі. Тому, звичайно, в такому плані, з відсутністю конкуренції, ну, Динамо нікуди не вийде. До речі, продовжуючи про київське Динамо, то вони продовжують активно цікавитись центральним захисником Рієки Степаном Радельичем. Як повідомляють хорватські ЗМІ, Динамо готове заплатити за боснійського центрбека хорватського клубу два і сім мільйонів євро, але офіційної заявки ще не надсилали. Також додається, що перехід вважається малоймовірним, бо гравець не хоче їхати до України. Для Динамо, звичайно, пріоритетним трансфером цього літа є центральний захисник, тому що є проблеми з центром захисту, вони відпустили Максима Дячука, а наразі залишається в команді три захисника основних, таких більш-менш, це основні Михавко та Попов, ну і на лавці запасних Біловар. Є ще молодий Захарченко, але тут ще треба дивитися, як він буде входити у дорослий футбол. В минулому відео я розповідав, що Динамо може зробити якийсь дуже серйозний трансфер, який усіх здивує, але лише у тому разі, якщо все вдасться в Лізі Чемпіонів і вони потраплять до етапу ліги, де вони, звичайно, як мінімум отримують двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро. І ось десь там під завершення трансферного вікна вони і закриють якийсь трансфер центрального захисника. Хоча також на це може повпливати і трансфер Забарного до Пе Ес Же. Якщо його продадуть до паризького клубу, то Динамо отримає двадцять відсотків. двадцять відсотків від умовних шістдесят мільйонів – це дванадцять мільйонів євро. Звичайно, для Динамо це також дуже серйозна сума. Ну і продовжую розповідати про жеребкування наших клубів в Єврокубках. Починаю з донецького Шахтаря, який, якщо пройде Бешикташ, то зіграє з програвшим пари Панатінаїкос Рейнджерс. Якщо гірники програють турецькому клубу, то вилетять до Ліги конференцій і там зіграють з переможцем пари Сент-Патрікс Калью.
Взагалі Ліга Європи на перший погляд здається якимось дуже страшним турніром, якщо дивитися на кваліфікацію, де ми бачимо, що у Шахтаря ну прям дуже серйозні суперники. Бешикташ, якщо пройде, то там буде або Панатінаїкос, або Рейнджерс. І навіть Бондар каже про те, що у Шахтаря складніші суперники в Лізі Європи, ніж у Динамо в Лізі Чемпіонів. Але насправді так думати неправильно, тому що Динамо грає там лише з чемпіонами. А хто там чемпіони? Ті, хто посіли в рейтингу Асоціації УЄФА з п'ятнадцятого до останнього місця. Тобто там немає дуже серйозних і грозних суперників. Що стосується Олександрії, то тут також все не сладко в Лізі конференцій. Якщо вони зможуть пройти ось цей сербський партизан, то зіграють е, з програвшим пари Мідтьюланд Гайберніан. І якщо для Шахтаря, у якого ну, нормальний склад, е, ті суперники це цілком е, нормальні команди і вони можуть їх проходити, то, звичайно, для Олександрії, яка втратила половину складу, головного тренера, звичайно, для них це просто буде надважко. Ось Житомирському Поліссю продовжує щастити. Ось вони отримали зараз Санту Колому, і якщо вони їх пройдуть, то отримують переможця пари Пакши Марибор. Тобто у підопічних Руслана Ротаня навіть з'являється шанс пройти не одну команду в кваліфікації Ліги конференцій, а навіть дві. Хоча не буду, як то кажуть, push the horses, тому що матч Полісся ще попереду, і вже тоді подивимось, на що вони здатні. Голкіпер львівських Карпат Яків Кінарейкін перейшов до іспанського Вільяреалу. Також додається, що леви отримали за свого молодого воротаря навіть сімсот тисяч євро. Ну а взагалі, що стосується Яківа Кінарейкіна, то він є вихованцем харківського Металіста, він пройшов у Харкові усю школу. Пізніше він пограв за чеський клуб «Метеор», грав за юнацькі клуби Дніпра один. Ну а після цього, після того як Дніпро один розвалився, він перейшов до Карпат. А ось якщо казати про його виступи за Карпати, то я б не сказав би, що він там грав дуже гарно, він не грав там багато, тому для мене ось ця новина, що він за сімсот тисяч євро переходить до Вільяреалу, ну це прям шок. Тому це, звичайно, круто, що він переходить в такий клуб, і для Карпат круто, і для самого гравця. Нагадаю, що Вільяреал грає в Ла Лізі, але, напевно, він буде грати за Вільяреал Б, який грає у третьому дивізіоні. А взагалі маємо дуже цікавий факт, що з чотирьох голкіперів, які грають в Іспанії, три е, вони походять з Харкова або Харківської області. Це Лунін, який грає за Реал, це Крапівцов, який грає за Жирону, ну і зараз Кінарейкін. Бразильський півзахисник Руан Олівейра став гравцем Луганської «Зорі», про це повідомляє сайт клубу. Руан відомий за виступами в бразильській серії А та серії Б, грав за Корінтіанс, Куябу, а також клуб Метрополітано. Переважну більшість поєдинків зіграв на позиціях центрального та атакувального півзахисника. Орієнтовна вартість Руана за версією Трансфермаркт становить шістсот тисяч євро.
Також Зоря, як завжди, орендувала гравця «Динамо», цього разу Романа Саленка. А взагалі досить непогано підсилюється луганський клуб цього літа. І думаю, якщо не будуть продавати своїх основних гравців, тому що були чутки і про Башича, і про Мічина, і якщо е, наприкінці літа, як мені здається, повернеться Яцик, то цілком буде боєздатна команда, з якою Скрипник зможе, ну, можливо, ставити нормальні завдання. Бразильський Фламенго активно цікавиться захисником Шахтаря Вінісіусом Тобіасом. Як повідомляє Жоао Ван Бойсен, бразильський клуб хоче взяти правого захисника в оренду з правом викупу. Перемовини веде Жозе Боту, який зараз працює у Фламенго, а раніше був головним скаутом Шахтаря. Те, що Шахтар цінить своїх будь-яких гравців дуже високо, це факт. І, звичайно, що гравця, за якого віддали чотири роки тому шість мільйонів євро, безкоштовно або за якусь невеличку суму відпускати точно не будуть. Але у той самий час є той факт, що у Шахтаря наразі є три правих захисники. Це Конопля, Гочолейшвілі і Вінісіус Тобіас. Тому, звичайно, в такому разі когось точно відпустять, враховуючи чутки щодо Гочолейшвілі і тут Тобіас. Ну і, до речі, що стосується Шахтаря, то поки я записував і монтував це відео, прийшли гарні новини для гірників, бо стало відомо, що вони виграли суд в КАС, і тепер Галатасарай заплатить їм один мільйон доларів за те, що вони підписали Т Т. По-перше, це просто приємні гроші, один мільйон доларів на дорозі не валяються. Ну а по-друге, це, звичайно, просто такий дзвіночок для інших клубів, щоб не думали, що дуже можна легко забрати гравця в українського клубу і не платити за це гроші. Тому, звичайно, це такий дуже важливий крок в тому, щоб довести, що наші українські клуби праві. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!